Привіт, малята! У нас сьогодні новий день. Говорю всім добрий день! Добрий день тобі й мені, усім людям на землі. Малята, до нас сьогодні завітала лялька Марійка. Їй у ляльковому дитячому садочку подарували мозаїку. Вона хоче зробити квіточку, але не знає як, тож треба їй допомогти. Допоможемо? Для конструювання нам знадобиться кольорова мозаїка, ось таке поле для викладання квіточки уже з готовим горщиком, ваше велике бажання і ваші умілі пальчики. Тож починаємо. Почнемо викладати спочатку стебло зеленого кольору. Ставимо одну мозаїку, зверху другу, ще зверху третю, четверту мозаїку і п'яту. Зверху стебла будемо викладати квіточку. Почнемо з серединки. Вона буде синього кольору. А пелюстки будемо викладати навколо серединки. Вони будуть червоного кольору. Щільно ставимо мозаїку одну до одної, щоб вийшла гарна квіточка. Так, квіточку ми вже зробили, але ж яка квіточка без листочків? Зараз ми зробимо зелені листочки. З правого боку і з лівого боку. Ось уже квіточка і готова. Малята, подивіться, яка вона яскрава та гарна у мене вийшла. Марійко, тобі сподобалася квіточка? Марійка каже, так, квіточка їй дуже сподобалася. Дітки, робіть вдома з мамами свої квіточки та надсилайте мені свої фото. А я буду чекати. Бажаю успіхів! До зустрічі!